Привіт, дітки! Давайте сьогодні ми з вами створимо живі фарби. Отже, що нам для цього потрібно? Мисочка з водичкою, серветка паперова та фломастери різних кольорів. Для початку знаходимо куточок нашої серветочки, ось він, та ставимо на ньому крапочку. Ось таку. Потім беремо інший фломастер та ставимо крапочку поряд. Беремо іще один. Ось так. А тепер з іншої сторони. Ось так. Ось так. І ось так. А тепер беремо мисочку з водичкою та починаємо оживляти наші фарби. Просто опускаємо кінчик у водичку. Ось. Подивіться, як наші фарби ожили, змішалися, утворили нові кольори. Подивіться, де була наша крапочка і де зараз фарби вже, як вони піднялись по серветці догори. Ось так можна оживити звичайні фарби, звичайні кольори. Ви можете намалювати ще й будь-який малюнок і опустити його в водичку, він теж оживе. Я надіюсь, що вам сподобався наш сьогоднішній експеримент. До зустрічі!